По готовності. Активно, дерзко, поспішаючи між крапельками, в... вкручується, вкручується в елементи, дуже компактні розвороти, гальмами дозакриває корпус. Бачите, вирівняна осаночка на цих елементах дозволяє йому тягнути спину назад, розвантажувати руки, а через це кермо закривається дуже швидко. Когось це лякає, але більш досвідчені спортсмени саме цього і прагнуть. Але на прискоренні він нахиляється, бачимо мікро, мікро такий нахил, розгін, дивимося ще раз нахил і дуже швидко відстрілює спиною назад. Коліна, спина активна, це передумова до ефективного гальмування на дорозі в тому числі. Це вам дозволяє розвантажити руки і кермо так, щоб класно відчувати, що стається у вас з органами керування. Окрім цього, це чисто психологічний ефект, коли ви вас навалює на кермо інерції, вам здається, я вже так сильно гальмую, що капець, а насправді ще ні. Тобто ви межу е, сприйняття свого фізичного, ергономічного вже вичерпали, а мотоцикл ще може гальмувати краще. Ох, як майже підслизнувся там е, на розвороті. Вже з обережністю тут вкручуються в ці елементи, тим паче, що тут треба прицілитись дуже е, акуратно, балансує на е, гальма, заїжджає ось тут ширше в елементи і дивимось на фініш. Наступає на п'ята, один тридцять три сімсот сімдесят, чисто.